Якщо ви думали, що корову можна доїти лише руками чи доїльним апаратом, то ви помиляєтесь. На цій фермі корову доїть робот. Часи, коли треба було вставати ні світ, ні зоря, аби подоїти корову, минули. На цій фермі 500 корів доять 8 роботів-доярів. Достатньо одного натискання кнопки, і корову подоять, призначать індивідуальний раціон харчування, визначать якість молока та стан здоров'я тварини.
Це корівник на 500 корів. От, знаходиться 4 таких модуля. В кожному модулі по два роботи. І через селекційні ворота вони мають доступ до зони доїння і споживання корму.
Система добровільного доїння працює протягом 24 годин. Корова доїться природнім способом, тоді, коли сама цього забажає. А для керування роботом достатньо кількох працівників, запевняє головний менеджер господарства.
На даний корівник на один 500 корів потрібно 5 людей.
Окрім цього, маючи інтернет у мобільному телефоні, можна прослідкувати за фермою та усіма її процесами з будь-якої точки світу.
Ми всю інформацію можемо зчитувати з цієї ферми, де б ми не знаходились. Вплоть до того, що кожну корову можна проконтролювати, як вона там подоїлася.
Молоко вироблене на цій фермі високої якості, адже втручання людини у процес доїння мінімальний і до продукту не потрапляють механічні забрудники.
Так як машина підготує корову, ні одна людина не зможе так постійно і так якісно цей процес зробити і забезпечити.
А селянам же замість роботів для підвищення якості молока можна застосовувати доїльні апарати. Мінагрополітики компенсує їм вартість такої установки.
Ще одна форма державної підтримки одноосібників – це відшкодування витрат на закупівлю установки індивідуального доїння. У 2012 році придбано 3750 таких установок і виплачено 15 мільйонів гривень компенсації. І таким шляхом ми підвищуємо товарність молока.
А детальніше про те, як отримати відшкодування вартості доїльного апарату, ви можете дізнатись у фахівців консультаційного центру Мінагрополітики за цим телефоном.